Всім камрадам-глядачам привіт. Сьогодні вирвались з дружиною на пару годин походити, покопати. В полі такий вітер, так що вибачаюся, може буде дуже погано чути, але нічого не поробиш, така погода в нас. Добре, що і так ще поки сильно дощі не почалися, але обіцяю, що через пару днів почнеться в нас тут. Значить так, ходимо ми на старому фільварку. Е, назва в нього цікава, називався він Златополь. Ну, я так прикидаю, там Златополь, зла, Златополе, тобто поле золоте, ну, пошукаємо золото. Ну то таке. Значить так, ходимо, видно, що тут перед нами вже хтось ходив. Перепашечка, як бачите, за мною. Е, оранка вроді би як і глибо, глибоченька, трошки вже дискована, скультивірована. В общем таке, ходити більш-менш можна. Е, видно пару слідів, хтось бембався, не знаю, що тут було, знайшли, не знайшли, але вона вже є по першій знахідці. Дружини, зараз я вам покажу, є знахідка, і в мене також щойно був сигнал. Дивимося, що воно таке, ще не бачив, але кругле. Закрив собою вітер, так що, вибачайте, он довго кругленька, кругляшок. І било сімдесят. Ну, сімдесят може бити або мідь, або срібло таке мале. Так, а це у нас що? Попередньо, поки тру, скажу, що ходжу з великим сигнальчиком, що я зробив. Поки що більш-менш нормально. Ну, не знаю, якийсь кругляк. Підійдемо до машини, там вода вже, та й помиємо, покажемо, що воно за одне. Не знаю, смахує на імперію. Ну, не срібло це точно, бо вже, може, щось відкисло, побачимо. Добре, давайте, коло машини вже покажемо, що за одне є. Почин є принаймні. Будемо шукати далі, погнали.
Моя перша знахідка на полі. Вискочили трошечки покопати. Погода, самі бачите, така вітряна, нехороша. Ну, вискочила. Моя находочка перша. Три копійки. Советский Союз. вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Ну, наверное. Ви вже так скільки змогла, стільки збирала.
І так, камради, ховаюся. Он, була ямка, була монетка. Чуть-чуть пройшов, сигнальчик, дивіться, знову щось кругляшок випав. Ек. Тільки вик... А, це у нас фокус. Денежка чи полушка. Аля Ніколая вроді би як, да? Полушка, наверное. Чи копійка. В общем. А, це одна друга Ніколая. Пойдет. Оце вже імперія. Хе-хе. Клас, шукаємо далі. Давайте дивимося. Вдома, вже коло автомобіля помиємо, покажемо краще.
Так, глядачі, бачите мою довольною <laughs> морду лица, блін. В общем, знахідочка, во. Е, слідів, звісно, тут є трошки, ну навіть так, он, якщо, ні, не побачите ви нічого. Ладно, фі на нього. Е, в общем, оцей його датчик. Капець, класний. Чуйка двойка, можна одиничку ставити, но ходю на двойці, бо дуже мусорка велика, ну, щоб не дуже мілке вже чіпляв. Дивіться, що вдалося зачепити. А сигнал був взагалі ніякий. Мабуть, було на ребрі. Такий цвіт чорне, цвіт чорне. Дивіться, що це у нас. Ой, вибачаюся за вітер. Це у нас срібна ладанка. вісімсот одинадцять, дев'ятсот одинадцять. Що там пишеться? В общем, щось написано. Трошки її підігнуло за часи перебування в землі. Клас. Великий Георгій. От, коротше, вісімдесят четверта проба видно. І з цієї сторони у нас Георгій Побідоносець. Зашибенно. А сьогодні такий день був, в общем, день жопа. Чисто вже в'їхали так. Коротше, їдемо в село за тещою. Кажу, давай заїдемо, візьмемо прибори, походимо годинку. Не здаремно, не даремно. Клас. Будемо шукати далі, давайте погнали.
В общем, якось стараюся знімати так, щоб хоч чути мене було трошечки, да? Бачили, у Сереги серебряна ладанка була, випала, да, тільки що. А тут в мене тин-тин-тин-тин-тин. Оп! Дивіться, що випало теж. Ну, теж ладанка, тільки вона медна. Бачите? Без вушка. Все. Так. <laughs> Моя перша ладанка. Да. Перша ладанка. Це ж треба так, щоб аж дві сразу. Впало. У мене медна. Ой, да, у мене медна, Сереги серебряна. Добре. Далі. Гарно так. Хорошо. Тільки вітер, конечно. А так хорошо.
І так, глядачі. Знову сигнал. Почав копати. Появився білий кругляшок. Це вже цікаво. А, ні. Не сильно цікаво, це у нас пломба. Блін. Блін, блін, блін. А я вже думав, що щось, щось буде цікавеньке. Якого періоду пломба? Пломба у нас якого періоду невідомо. Тут, о, тут щось написано так гарно. Ой, вибачаюсь. Щось не, незрозуміле.
Це горшиська. Або радянська, або імперська, коротше. Ну, пойдет. Враховуючи те, що зараз поки що сигналів немає, вже скільки, з півгодинки, мабуть, ходимо, то це і так, слава Богу. І радує те, якщо є такі сигнали, значить повинні бути і кращі. Добре, шукаємо далі. Так, глядачі, продовжуємо ходити шукати. Знову сигнальчик, вон кругляшок появився. Зразу було незрозуміло, але... О, це рання. Дві копійки двадцять сьомого року. Герб якраз підходить. Ще щоб двадцять сьомий рік взагалі було б зашибісь. Блін, і якраз на двадцять сьомому, дивіться, закисше. Хе-хе-хе. Ну не йо-майо, ну блін, закиснеш ти, бляха, на ці двойці якісь, на ненарокові, блін. Ні, треба саме там, де нам треба. Добре, вже відчухаю, коло машини покажу. Який це рік? Чи двадцять сьомий, чи п'ятдесят сьомий. Ні, ну це щось тридцятий, в общем, рання. Сама-сама рання. Будемо надіятися, що двадцять сьомий. Добре, погнали далі.
Ходимо по полю, да? Дивіться, які кирпичі тут валяються, да? Це ж люди строїлись тут. Хату строїли велику. Да? Думали, що на віка будуть строїтися. Ні, ну дом великий був. Величезний дом, мабуть, був. У білому таку. Ну, біле тут так видно по полю. Все, время пройшло, і хати не стало. Остались тільки одні кирпичики.
Ну що ж, камради глядачі, закінчився наш коп. Відходили сьогодні скільки? За дві годинки, мабуть. Походили, покопали. Що ти смієшся?
Мы к вам заехали на час.
Да, ми к вам заїхали на час. Зараз, ну там, коротше. Е, походили, були проїздом, не, з місцем не прогадали. Знахідки є, е, висновки які. В принципі, ще можна буде під'їхати пару разів походити, там побачимо, як воно що буде. Е, до речі, тут е, проскакує, там яр проходить чуть-чуть нижче, ми так, я так до нього підбігав, там кераміка проскакує, дуже така цікава. Ну, треба буде ще раз приїхати якось. Добре, дивимося по знахідках і ми чекаємо додому, бо вже сутеніє. І так, по шмурдяку. Ну, оцей його весь мішечок, це весь все металолом. Знаряддя праці, монтіровочка, пойдет. Е, ось стільки дружина не збирала, а я збирав. Це все е, ці кришечки від, від пеніциліну. В общем, жопа. Стеляно ними так, що капець. Е, так, тепер по таких більш-менш нормальних знахідочках. В дружини три копійочки, три копійочки, вісімдесят п'ятий рік. Пойдет. І отакого ладаночка. Ладаночка це в неї перша. Можете привітати. Ось так. Трошки погано видно. Ну, вона собі захоче вдома відмиє, буде мати на згадку. Так, тепер по моїх знахідках. Так.
В мене радянщина двадцять сьомого року, дві копійки. Ну, ну, фокус, фокус. Блін, вже темно, блін, не хоче фокусуватися добре. О! Дві копійки двадцять сьомого року могли б бути, але, на жаль, це протерлося і оказалося тридцять першого. Там погано видно, ну, джекпот був рядом. Так, тепер по імперії. А, ще попалась така бусинка. Всередині проволочка мідна. Ну, це так, візуальна знахідка. Ну, так, забрав собі, цікаво. Е, одна друга Миколи Другого. Теж треба відмочувати. Потім якийсь какалік. Империя. Ну, думаю, що може бути е, копеечка або денежка, денежка, скоріше за все, Ніколая Першого. Е, пломба. А-ля Совет Империя, непонятно, ну так, підхватив, нехай буде, вже покажу. І сьогоднішня зачетна знахідка отакого ладаночка. Блін, ладанка взагалі бомба. Перший раз срібну находив. І перший раз взагалі бачу з Георгієм Побідоносцем. Обично там якісь варвари, спасителі, божі матері, а тут Георгій Побідоносець. Але це ще не все. В нього ззаді на звороті надпис. Великомученик Георгій от первого фінстр полка. Ну, я так гадаю, що це от первого фінського стратегічного полка якогось. вісімсот одинадцятий дев'ятсот одинадцятий рік. Ну, не знаю, це моя така здогадка. Може, хто знає, в курсі, то підскажете вже точно, що воно за одна така. Шкода, що вушко зігнуте, але слава Богу, що воно не відломане. Це все можна зробити. Ось такого чудова знахідка. Ну, ну що ж, ми прощаємося з вами до наступних виїздів, до наступних відео. Всім любові, добра. Пока-пока.